Вітаю! Я Наталія Осіпчук, працюю в гімназії номер сім Звягельської міської ради. Надаю корекційно-розвиткові послуги практичного психолога дітям з особливими освітніми потребами. Сьогодні хочу презентувати вам, шановні колеги, корекційні вправи на розвиток стійкості, концентрації та обсягу уваги. Увага – спрямованість психічної діяльності людини та її зосередженість у певний момент на об'єкти або явища, які мають для людини певне значення при одночасному абстрагуванні від інших, в результаті чого вони відображаються повніше, чіткіше, глибше, ніж інші. У психології розрізняють мимовільну, довільну та післядовільну увагу. Усі різновиди уваги тісно пов'язані між собою і за певних умов переходять одні в одних. Мимовільна увага виникає несподівано, незалежно від свідомості, непередбачено за умов діяльності чи відпочинку. На дозвіллі від, під впливом найрізноманітніших подразників, які впливають на той чи інший аналізатор організму. Мимовільна увага виникає за умови, коли сила впливу сторонніх подразників перевищує силу впливу усвідомлювальних діючих збуджень, коли субдомінантні збудження за певних обставин стають інтенсивнішими порівняно з тими, що домінують у цей момент. Збудниками мимовільної уваги можуть бути не лише зовнішні предмети, обставини, а й внутрішні потреби, емоційні стани, наші прагнення, усе те, що чомусь хвилює нас. Мимовільна увага є короткочасною, але за певних умов, залежно від сили впливу сторонніх подразників, що впливають на нас, вона може виникати досить часто, заважаючи основній діяльності. Довільна увага – це свідомо спрямоване зосередження особистості на предметах і явищах навколишньої дійсності, на внутрішній психічній діяльності. Основний компонент довільної уваги – це воля. Силою волі людина здатна мобілізувати і зосередити свою свідомість на потрібній діяльності впродовж досить тривалого часу. Характерними особливостями довільної уваги є цілеспрямованість, організованість діяльності, усвідомлення послідовності дій, дисциплінованість розумової діяльності, здатність боротися зі сторонніми відволіканнями. Післядовільна увага виникає в результаті свідомого зосередження на предметах і явищах у процесі довільної уваги. Долаючи труднощі під час довільного зосередження, людина звикає до них, сама діяльність зумовлює появу певного інтересу, а часом і захоплює її виконавця, і увага набуває рис мимовільного зосередження. Тому після довільну увагу називають ще й вторинною мимовільною увагою. У зв'язку з цим виокремлюють зовнішню, сенсорну і рухову увагу і внутрішню інтелектуальну увагу. Поділ уваги на зовнішню та внутрішню, звичайно, умовний, але ці форми вияву уваги мають свої особливості, на які потрібно зважати, організовуючи і керуючи навчальною, трудовою та спортивною діяльністю людини.
Зовнішня увага відіграє провідну роль у спостереженні предметів і явищ навколишньої дійсності та їхньому відображенні нашою свідомістю. Вона виявляється в активній установці у спрямуванні органів чуття на об'єкт сприйняття і спостереження, зосередженні на рухомих органах тіла, руках, ногах, на їхньому напруженні. Зовнішня увага яскраво виявляється в своєрідних руках, очах, голови, виразах обличчя, у мімічних і пантомічних виразах і рухах, у своєрідній готовності здійснювати ті чи ті трудові, навчальні, спортивні завдання. Зосередження на предметах і явищах дійсності сприяє підвищенню чутливості, тобто сенсибілізації органів чуттів, зору, слуху, нюху, смаку, дотику, а також темпераменту, статистичних і кінестетичних станів організму та його органів. Сенсибілізація органів чуттів сприяє більш чіткому вибірковому сприйняттю предметів та явищ їхніх елементів. Внутрішню увагу спрямовано на аналіз діяльності психічних процесів, психічних механізмів і переживань. Вона яскраво виявляється, наприклад, під час розв'язання завдань подумки, у пригадуванні, у розміркуванні подумки. Увага відіграє важливу роль у житті людини. Завдяки увазі регулюється діяльність та поведінка людини. Без уваги неможлива цілеспрямована практична діяльність, ні фізична, ні розумова, адже людина повинна з увагою ставитися до об'єкта та плану своєї діяльності. Уважно стежити за її перебігом і наслідками. Увага є необхідною умовою чіткого усвідомленого відображення навчального матеріалу та його міцного засвоєння. Згідно з поглядом Ушинського, увага є тим єдиними дверима нашої душі, через які безумовно проходять усі об'єкти зовнішнього світу, відображені свідомістю. Пропоную перейти до практичної частини і розглянути ряд дієвих та ефективних вправ, які націлені на розвиток стійкості, об'єму, концентрації та переключення уваги. Вправи на обсяг е, уваги. Вправа тримає в полі зору якнайбільше предметів. Інструкція для дитини. Поглянь, будь ласка, навколо себе, запам'ятай предмети, які оточують тебе, тепер необхідно їх відтворити. Вправа ложі крапки. Гравець повинен запам'ятати і повторити в будь-якому порядку розташування точок на екрані. Вправа ложик цифри. Потрібно запам'ятати розташування цифр у правильній послідовності. один, два, три, чотири і так далі. Вправа «Що змінилося?». Розкладіть на столі близько десяти предметів. Можна взяти, наприклад, канцелярське приладдя, ручки, олівці, пенал, лінійку і так далі. Потім попросіть дитину запам'ятати, як лежить, як лежать предмети. Потім попросіть його закрити очі і дорахувати до двадцяти. За цей час поміняйте деякі з предметів місцями або зовсім приберіть, запропонуйте дитині сказати, що змінилося.
Вправа шість предметів. Вчитель пропонує дитині уважно оглянути кімнату і знайти шість предметів, які містять геометричні фігури: коло, квадрат, трикутник, прямокутник, які мають певне забарвлення – червоне, зелене тощо, які виготовлені з матеріалів дерево, пластмаса, скло, метал. Вправа на концентрацію уваги. Методика десять слів. Учню зачитується десять випадкових слів, підібраних без явних смислових і асоціативних зв'язків. Після єдиного е, зачитування пропонується відтворити усі слова в довільному порядку, прочитати десять слів, уважно вчитуючись у кожне поняття і відтворити е, їх, загинаючи пальці. Таблиці Шульте являють собою набір цифр від одного до двадцяти п'яти, розташованих у клітинах в випадковому порядку. Випробуваний повинен якомога швидше показати і назвати від одиниці до двадцяти п'яти всі цифри. Вправа заборонений колір. Перед початком вправи встановіть правила. Не можна називати заборонені кольори. Наприклад, зелений і червоний. Не можна один і той же колір називати двічі. А тепер задавайте питання. Якого кольору небо, якого кольору трава, якого кольору сонце, якого кольору полуниця? Можливі варіанти відповідь такі: блакитного, як газон, жовтого, як серце. Вправа на стійкість уваги. Дитині пропонується повторити візерунок за зразком. Вправа «Створи візерунок». Вправа диференціація. Учню видається листок, на якому зображені геометричні фігури в хаотичному розміщенні. Дитина повинна розмалювати круги жовтим кольором, квадрати зеленим, трикутники синім, ромби червоним. Вправа пошук предметів. Серед ряду е, заплутаних між собою малюнків дитина має виокремити та назвати кожен предмет. Вправа на розподіл уваги. Вправа читаю і рахую. Запропонуйте дитині прочитати текст і одночасно порахувати кількість слів у ньому. Для рахунку не використовуємо пальці. Вправа заборонена цифра. Рахуйте вголос від одного до сорока одного, не називаючи числа, в яких є цифра чотири. Замість них говорите «не розіб'юся», запропонуйте дитині повторити вправу. Вправа четвертий зайвий. Серед ряду малюнків дитина має обрати зайвий, який не відноситься до узагальненої категорії. Наприклад, годинник серед меблів, м'яч серед, серед посуду.
Завдання на переключення уваги. Вправа «Захисники островів». Цю вправу можна називати морським боєм нового рівня. Замість звичайного квадратного ігрового поля дія розгортається на круговій діаграмі. Учень може вибрати один з трьох рівнів складності. Вправа їстівне, неїстівне – відмінний метод тренування вміння переключати увагу. Кидайте дитині м'ячик і називайте довільно предмети – їстівні або неїстівні. Ловити м'ячик він повинен тільки тоді, коли почує від вас їстівний предмет. Вправа роботрон. Вам потрібно перевести свого робота на іншу сторону поля. При цьому потрібно не пропустити суперника на свою сторону. У грі «Роботрон» працює арена. Ви можете битися з реальним супротивником. До речі, ця вправа є в електронному вигляді на комп'ютері. І підбиття висновків. Розвивати, тренувати увагу так само важливо і необхідно, як і навчити дитину читати, писати, рахувати. Формування звички бути уважним дозволяє розвивати уважність як властивість особистості. Запропоновані вправи можуть бути застосовані не тільки в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, але й для тренування концентрації уваги для учнів початкової ланки та дорослих.